Вітання всім. Давно мене не було в ефірі. Вітаю вас на нашому каналі Іммігрант УА. Е, що можу сказати? Ну, чуть-чуть я пропав, можна сказати, взяв собі відпустку від цього всього. Вирішив від... відпочити. Так само, щоб ви від мене відпочили. Зараз я вам е, трохи покажу, що у нас тут відбувається взагалі, як на справи, як ми поживаємо. Ну, почнемо з того, що йдемо собак випустимо. Подивитися, які вже собаки стали великі, дорослі. Так, треба зразу кабеля <laughs> поховати, тому що зараз ті звірі, скоріше всього, будуть скакати. Так. Привіт, мафія! От наша мафія. Ай-яй-яй. Ну що, давайте, виходь. Перша на вихід, друга на вихід. Сем, ти сидиш, чекаєш. Привіт, дівчата, привіт, привіт. Привіт. Хані, Боні, все, все, молодці, та, та, не скачте. А ну фу, пішли. Так, спочатку я тих вигуляю, потім їх покормлю. Ну, я більше буду. Ну, а ну фу, все, сіли. Одна з другою, да, ага, вже ми тебе послухали, вже сіли. Не обдирайте мене, пішли. Ну, а ну, ма, фу. Все, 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 мої красавиці, все, я вас люблю двох. То просто трендець. А ну, хто там кого строє? Так. Ой, дивися, Бонні, я тобі почну загинати. Йдемо те саме, шалаву випустимо. А ну фу. Фу! Так, мушу зупинити, тому що це капець просто. Сем! Так.
Позаганяв я тих всіх звірей назад в вольєри, коротше, вони мені давали знімати. Тепер я вам покажу своє перше набуття, що я зробив. Це є chicken house, скажімо так. Тут я збираюся тримати перепелів і курочок, може качечок, може гусочок. Не знаю. Поки що в інкубації стоять курочки. Перепела вже вивелися, слава Богу, я їх теж обов'язково покажу. Ну, це я починаю обшивати, як би ви зрозуміли. Будую разом з дружиною. Це все ми робимо двоє. Хе, зараз я вам покажу, як я тут чуть-чуть лаханувся. Вам покажу. Дивіться, бачите? Його треба було буквально чуть-чуть опустити сюди, то вікна в мене будуть. От сюди треба було опустити на рівень з тирсоплитою. І от так. Коротше, робота тут ще не початий край. Підлога, як бачите, в мене утеплена з ізоляцією. Тобто робимо так, як то кажуть, для себе. Потім дивіться, це в мене двері тут лежать і вікна. Нові двері я купив, і от там вікна лежать, три вікна, які так само відкриваються, закриваються. Все по повній програмі. Так, надіюся, що мене добре чути. Так, ну що, йдемте подивимося, що в нас відбувається на нашому городі. Скажімо так, нарешті можу <laughs> похвалитися, цього року мені виросла е, капу... ця тут бульба капуста. Бачите, як у нас молоді ялиночки, які стали, як ростуть. Бачите, яка красота. Вирішили ми отут засадити ряд, перекрити ту частину, тому що дуже вітер дує сюди на город і виходить все гне. То все буде тут віддано наступним мешканцям, які появляться у нас. Так, ну що, почнемо з винограду. Дивіться, це наш виноград, бачите? Ми його тут трохи <clears throat> переробили з Танюхіною. Я забетонував е, такі спеціальні ті стовпчики. Тільки починає просипатися. В нас цього року досить холодно. Коротше, щастя немає взагалі. Тому, от, бутончики. Тому, відповідно, і нема, нема, коротше, тепла. Немає, і це дуже погано, тому що, тому що нам вже два рази розсада пропала, два рази заморозилася. Коротше, ну це взагалі плачевна ситуація. Нам прийшлося їздити докупляти розсаду. Радості повні штани. Так, дивіться далі, народ. Це в нас тут клубніка. От. Це щавель. От, витру камеру, сорі. Бо дощик падає.
Це, це в нас клубніка, бачите, яка. Це в нас чесник, це ми дерева були. Е, ну, як вам сказати, як хто дивиться наші відео, він там знає, ми такі висаджували просто саджанці і пробували, чи переростуться. Як бачите, всі дружно перерослися. Ну, може, там два чи три клякнуло, то відповідно ми їх хочемо пересадити. Тут сливка, яблуня, це у нас салат, тут цибулька росте. Тут щось Танюхіна посадила. Бла-бла-бла, я так навіть не хочу нагинатися, мені, чесно кажучи, не охота, бо дощ падає. Так, тут помідори. Ну, помідори, бачите, вони тільки посаджені, їм дуже так ще, як то тяжко сказати. Тут теж цибуля в нас. Це капуста. Ну, її теж було дуже хижо, коротше, вона прям проснулася. А це моя картопля, народ. Дивіться, нарешті, як то кажуть, вимочив свою картоплю по повній програмі. От, бачите, видите, видите? Так, що у нас далі? Ага, ну то понятно, коротше, це у нас. А, що це у нас? Це у нас кабачки, скоріше всього. Або гарбузи. Одна із двох. Так, тут малина. Малину я почекав, коротше, вона росте. Тут теж ми її будемо культуризовувати. Переходимо, бачите, я поставив був дві теплиці. Цю ізгородь я поставив для того, щоб вітер коли дує, щоб менше було, був опір. Мені не охота відкривати, тому що досить зимно. Я вам так от покажу. У нас там просто тут у нас помідори, а тут у нас поки що нічого немає, тому що треба зробити каркас. Це у нас редиска. Бачите, росте прекрасно. Редиска супер, смачна. Тут дружина теж посадила помідори. Ну, погода сьогодні явно не та. Обсипала їх травою, тут ще нічого не посаджено. Тут у нас огірки ростуть. Огірочки. Тут у нас, а що у нас тут? А у нас тут помідори так само. Палка впала. Слава Богу, що не вбила нікого. Ой. Це дує, хай дує. Щоб її... Ну, коротше, погода сьогодні, як то кажуть, не ухті. Так, ну, що в сусіда? В сусіда, в принципі, <clears throat> як то кажуть, все по-старому, нічого нового. Не живе він тут. А приїжджає час від часу. Так, що я вам ще хочу сказати? Дивіться, ми посадили отакі деревця. Я забув їхню назву, потім там, Танюшка, будеш монтувати відео, вставиш, як воно називається. Дивіться, які вони. Тоже, тут воно буде звідси. Ну, в смислі, я посадив. Нам посадили добрі люди, <laughs> яким я щиро вдячний за допомогу. <laughs> Цей, починаючи звідти і до кінця, до кінця дороги. Трак мій рохкає, батарея заряджається. До кінця дороги, ну, якби всю ділянку, коротше, образ, щоб коротко, в двох словах, двісті штук було посаджено оцих деревець. То так, щоб, як то кажуть, Воно буде рости і нас радувати. Зараз я вам покажу, яке воно буде в реалії. Тобто, коли вони виростуть, ну, бачите, частково в мене покошено, частково не покошено. Коротше, зачуханий господар. От все, що я можу вам сказати. Бо я тут поки на роботу, поки з роботи. От теж там цілий прицеп стоїть зараз матеріалів, теж треба розвантажити. Вчора з роботи приїхав, зразу пригнули в машину і на педаль газу і погнали. Дивіться, що воно у нас буде. У нас будуть от такі от, вони виростуть. От такі вони у нас повинні бути. Одна із двох. Або отака вона повинна, вроді отака, або вона отака буде. Ну, я точно не знаю, але от так, щоб ви <clears throat> розуміли, що воно себе буде представляти. От їх тут двісті штук. Купляли ми цю розсаду на Ірвінгу. Ірвінг кожного року їхній розсадник проводить таку акцію. Вони розпродають певні саджанці певних дерев. Ну там тільки там нема плодових, там тільки такі хвої, хвоя, там переважно там ялини, різні таких різновидів, коротше, сосни, всяке таке. Тобто, в принципі, чим вони і займаються. Хоча Ірвінг так само і картоплею селекцією займається. Тому, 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 тому ми в них взяли і, в принципі, як бачите, вони себе досить добре почувають. Можна сказати, прекрасно навіть. І ростуть, і нас радують. Так, я візьму себе трохи познімаю, може ви за мною вже заскучили сильно. <laughs> Хтось. Так, ідемте, я вам зараз покажу ще матеріали, які я купив. Ну, а потім свисну свого незай, як то, напарника свого Танюху. І будемо ми то все розвантажувати потихеньку. Так, я ще раз камеру витру, тому що, ще раз говорю, дощ. Е, ну, що вам сказати, трактор, який ми придбали, мене дуже радує. Класний апарат. Я все грозився, що я зроблю, як огляд його <laughs> теж зроблю. Бо, <laughs> як там було, е, в мене було відпустка і творче вигорання в мене було. <laughs> Коротше, така справа. Так, а ладно, то все дурниці, йдемте, я вам зараз покажу, як виглядає наш будівельний вчора закупи. Багато всього купляли. От там дракоша стоїть. Ой, і резина зимова лежить. От, бачите, привіз я от такий матеріал. Зараз взяв в оренду прицеп. І цей. От. Бачите, тирсоплита, яка вже успішно встигла намокнути. Ці для забору. А що тут ще є? Лінолеум я взяв. Сітка. Коротше, коротше, багато всякого цікавого ми привезли. Плюс там ще в машині лежить.
Зараз я вам покажу, що у нас тут ще в машині. Може, пилу нову купив теж. Тому що та вже стара. Треба буде подивитися, чи вона взагалі підходить. Ну, купив тут для монтажа всякі, коротше. Та, одним словом, були би гроші. А купити завжди щось прийдеться. Ось такі в нас закупи. Зразу всім цікаво, скільки тут що вийшло. Е, ну, такий прицеп. Ми закупили матеріалу тут. Є на, в районі тисяча вісімсот канадських доларів матеріалу. Так, для загального. Тобто це сітка, доски, двадцять чотири тирсоплити, е, для забору ці желізні стійки, ну і різні там по мілочовці, всяка така фігня. Отак. Вот так, друзі. О, ну що, іду я беру старшого начальника і будемо ми з нею працювати. Тому всім дякую, що дивитеся, не забувайте про нас. Обіцяю, що частіше будуть відео виходити. Зараз поїду в рейс, теж думаю, що познімаю, трохи покажу вам, як воно все в нас, порозказую, <laughs> послухаю те мене. Все, всім всього найкращого, мира і любові. До нових зустрічей.